Ну що, ми сьогодні занурюємося з тобою в наступний урок, тему номер 3 лабораторії грошей, яка називається «Борги та кредити». І сьогодні ми буквально трішечки розглянемо з тобою, в чому ж суть боргів і кредитів, звідки вони виникають і що потрібно зробити, щоб від них позбавитися. Більш детально, більш глибоко про борги і кредити я розповідаю і терапевтую на моїй флагманській терапії «Активація грошей». Це активація найкращих, найусвідомленіших паролей твого мозку, яка дозволяє повністю перепрошити сценарій з твоїми грошима. Уже більше 2000 клієнтів, які приєдналися до моєї флагманської терапії, змінили своє життя. Тому, якщо ти хочеш також дізнатися деталі про терапію активації грошей, обов'язково сьогодні за посиланням внизу залишай заявку, і я тебе запрошу на індивідуальну консультацію, де ми з тобою більш детально розглянемо твої сценарії грошей і, звичайно, поговоримо про терапію, як до неї приєднатися. І так, поїхали. Звідки ж виникають у нас кредити? Насправді, ментальні борги створюють реальні фізичні борги. Давай розбиратися з цим питанням. Справа в тому, що ми з тобою народилися в такій колективній усвідомленості, тобто в такій країні, де величезна кількість людей має одні й ті ж самі стандарти мислення. І одним із таких стандартів мислення являється те, що батьки неусвідомлено народжували раніше дітей, тому що соціум сказав, тому що ти будеш старородкою, тому що треба вже стати мамою. І в більшості випадків народжувалися діти не по бажанню, а тому що так треба. І неусвідомлено батьки створювали сценарій, що ти мені повинна. От я тебе родила, от я тобі дала освіту, от я тобі дала роботу, от я тобі купила там машину, квартиру, і тепер ти мені повинна. Ти мені повинна в старості стакан води принести, ти мене повинна забезпечити, ти мені должна. А ще бувають історії з розряду, коли мама досить рано, наприклад, завагітніла, не планувала вагітності, а планувала там свою прекрасну майбутню кар'єру. І досить часто мама може казати: от я тебе вибрала, от я не стала там письменницею, балериною, співачкою, і тепер ти обязана. І от мами тягають на ці кружочки своїх діток для того, щоб вони відробляли їх народження, кажучи так. Так от, наступна сторона цієї медалі – це коли діти вважають, що їм повинні батьки. Ви мене родили, ви мені повинні. Ви мені повинні купити квартиру, ви мені повинні дати освіту, ви мені повинні дати гроші, ви мені обязані. Да? І ось ця боргова система, боргові взаємовідносини між батьками і дітьми створюють ментальні борги в житті. Реальні кредити, з якими люди не можуть взаємодіяти, тому що кредит сам як інструмент – це неймовірно потужний, класний інструмент, який дозволяє розширювати бізнес, який дозволяє розширювати вашу діяльність, який дозволяє отримати якісь там покупки, які ви бажаєте. Але якщо є ось ця внутрішня програма боргу, то це означає, що ви завжди будете отримувати кредит і ще й заходити в більшу боргову яму. Тепер, якщо ми з вами поговоримо більш детальніше ще про кредити, то ми Звичайно, з вами зануримося в історії, які пов'язані у нас із кармою. Сьогодні величезна кількість людей прив'язують свій рівень доходу до карми, не усвідомлюючи, що таке карма. Вони не розбираються в тому, що таке карма. Давай ми з тобою зараз розберемось. Що таке карма? Це причинно-наслідковий зв'язок. Тобто я колись посіяла зернятко, зараз зійшли плоди, і як результат я дивлюсь на цей плід і думаю, так, він мене задовольняє чи не задовольняє. І справа в тому, що величезна кількість людей застрягає в сценаріях карми, і вони все своє життя усвідомлене починають присвячувати тому, щоб відробляти якісь дідушкині неудачі, якісь там бабушкині зради, якісь там дідушкині крадіжки, якісь там бабушкині нереалізації і так далі, і так далі. Але ми з вами знаходимося в такому світі, де є повна свобода вибору. І кожна людина має право обирати жити своє життя так, як вона хоче. Тобто вірити в карму і залишатися в минулому – це також певний борг. Я хочу зараз відпрацювати борг своїх предків, відпрацювати їх думки, переконання, факапи, які вони наробили. Якоби це мене звільнить від того, щоб я в цьому житті не страждала, щоб я в цьому житті був багатим. Але це певний нонсенс. Чому? Тому що коли ми ще раз відслідковуємо якийсь кармічний зв'язок, це не означає, що ви повинні його якось відробити. Це не означає, що ви повинні в нього пригнути і все своє життя, всю свою енергію віддавати на це відроблення. Це тільки означає, що ви повинні подивитись, ага, <clears throat> у мого дідуся була стратегія красти. Чому це була стратегія красти? Тому що він вважав, що якщо він не вкраде, то він не проживе. І ця стратегія для нього була виграшною, тобто він все своє життя крав. І тепер, коли я тут у 2025 році народилася, у мене є вибір. Мені красти для того, щоб вижити, чи мені можна свої таланти, здібності розкривати, монетизувати і так заробляти гроші. Тому що насправді сьогодні можна дуже легко, <clears throat> перепрошую, дуже легко створювати гроші за допомогою соціальних мереж, YouTube, TikTok, Instagram, за допомогою різних методів комунікації, за допомогою криптоінструментів. Величезна кількість, як ми можемо монетизувати наші таланти і здібності. Але якщо ми до цих пір ще віримо в те, що тільки крадучи я стану багатою, тільки крадучи я стану здоровою, тільки крадучи я не помру від голоду, то, звичайно, ми ці сценарії повторюємо. Так от, кармічний зв'язок полягає в чому? Я подивилася, як там мій дідусь виживав, і прийняла для себе рішення. Окей, я зрозуміла, ти так виживав, але я живу в іншому часі, і я вибираю не красти, я вибираю по-іншому створювати гроші. Ось це і є карма, розумієте? Мені не потрібно нічого нікому відпрацьовувати. Моя задача просто подивитися, як було в них, і вибрати по-своєму, так хочу я. Без того, щоб все своє життя відпрацьовувати кармічні зв'язки.
Якщо ми з вами говоримо про борги, це знову ж таки бажання відпрацьовувати ось ці борги якоби предкам вашого роду, розбиратися в їх стратегіях для того, щоб ви зараз якось там відпрацьовували це, да? Це знову ж таки формує ваші фізичні борги. Тепер, як позбутися від цих ментальних і фізичних боргів? Перше, що вам потрібно розуміти, чому з'являється ось цей борг, ти мені повинна, ти обязана і так далі. Ще раз хочу зауважити, я не проти того, щоб за батьками доглядати, я не проти того, щоб батькам допомагати. Коли приходить той момент, коли потрібно це насправді робити, це потрібно робити. Але ваші батьки – це дорослі, усвідомлені люди. Вони до вас якось справились з життям, і дітей родили, і купили вам там квартири, машини, і так далі, і так далі. І ви не обязані їм за це відплачувати, тому що це батьківський обов'язок. По фігурі, да, батьківський. Хто старший? Батько і мати, розумієте? І це батько і мати дають енергію дитині, а не навпаки, коли дитина неусвідомлено займає позицію батька і матері і починає нянчити своїх батьків. Це перекос системи. І в результаті чого нація виростає не дорослих усвідомлених людей з дорослим типом нервової системи, а виростає нація інфантильних дорослих людей. Розумієте? Тобто в дорослих тілах живуть діти з дитячими типами поведінки. І тому для того, щоб цього не було, що потрібно в терапії зробити? В терапії потрібно сформувати нові нейронні зв'язки і показати вам. Ми не можемо повернутися в ваше дитинство, ми не можемо змінити ваших батьків. Вони вже обрали той шлях, по якому їм потрібно йти, розвиватись, народжувати дітей, заробляти гроші. Але ми можемо тут і зараз для вас формувати нові нейронні зв'язки, як це відчувається, коли я живу без боргу перед батьками. Коли я заробляю гроші і все одно я любима. Коли я щаслива в стосунках і все одно я любима. Коли я кажу мамі: мам, я не буду тебе зараз глядіти, тому що ти і так уже доросла жінка, і ти сама справишся зі своїми задачами. Я можу тобі допомогти, але я не можу бути нянькою для тебе. І все одно я залишаюся любимою. І справа в тому, що в нас в дитинстві прям є певна зліпка, яка сформувалася в нашому мозку, да, сформувався нейронний зв'язок. Якщо я мамі не гожу, якщо я з мамою там не ділюсь своїми секретиками, якщо я там татові не служу, якщо я там не виконую їх забаганки, якщо я їх проживаю життя не своє, то якоби таким чином я отримую від них любов. Але знову ж таки, це певне переконання, з яким потрібно попрацювати і сформувати новий нейронний зв'язок, що я живу своє життя, заробляю свої гроші, маю своє тіло, і при цьому я все одно залишаюся любима і потрібна для своїх батьків. Це дуже важливий аспект, тому що до мене зверталися люди з різноманітними кредитними історіями. І в мінус 10 тисяч, і в мінус 100 тисяч, і в мінус 50 тисяч. І всіх один і той же сценарій. Я повинна папі й мамі, папа й мама повинні мені. Або ж я ще повинна відробляти карму свого роду.
Це нонсенс. Сьогодні можна сформувати по-іншому відношення до ваших психологічних стосунків з батьками. Це дуже важливо. Ви повинні розуміти, що ваш мозок – це неймовірно розумний робот, це неймовірно розумний комп'ютер, як хочете, так його і називайте. І ваш мозок, він здатний створювати ті ж самі хімічні процеси, запускати в вашому тілі, події, обставини створювати в вашому тілі. Якщо ви проживаєте це в реальності, і те ж саме, якщо ви проживаєте це в віртуальності. Тобто, давайте уявимо лимон. От я зараз сказала лимон. Що відбувається? У вас в роті починає виділятися слина. Ваш мозок починає запускати біохімічні процеси, які продукують вироблення слини у вашому роті. Розумієте? І відбувається певне таке збудження. Хоча ми зараз не їмо лимон, ми навіть його не бачимо, цей лимон, розумієте? І інша справа, коли ви берете реальний лимон і починаєте його нарізати. І точно так же у вас мозок починає давати сигнали в відділи мозку, де формуються, де стимулюються нейронні зв'язки, і у вас виділяється слина. І ви починаєте, бачите, в мене вже слина теж виділилась, і ви починаєте реально цей лимон їсти. Так? Тобто ви повинні точно так же розуміти, ми не можемо повернутися в ваше дитинство і навчити ваших батьків бути дорослими по відношенню до вас, і навчити ваших батьків любити вас безумовно, і навчити ваших батьків приймати вас без якихось оцих боргів, що я тобі должна, ти мені должен, бо я тебе родила і так далі. Але, будучи в дорослому віці, ми можемо для вас спеціальними техніками і методиками сформувати нові нейронні зв'язки, і при цьому ви не будете відчувати, що ви комусь щось повинні. Ви не будете відчувати, що вам потрібно відплачувати, відробляти якісь кармічні договори або кармічні якісь уроки, розумієте? Ви будете просто мати здоровий тип нервової системи дорослої людини і приймати рішення. Ага, ось побачила я, як я зробила в минулий раз, або як зробив мій дідусь, або як зробила моя мама. Що мені з цим робити? Повторювати цей сценарій? Чи, можливо, мені можна цей сценарій не повторювати і зробити по-своєму, так, як я хочу? А як я хочу? Давай розберусь з собою, як я хочу. Або схожу на терапію до Ксенії, і Ксенія мені допоможе розібратися, як я хочу. Розумієте? Ось це називається доросла позиція. Без того, щоб залишатися в залежностях від інших людей, в залежностях від кредитів, в залежностях від карми, в залежності від ваших батьків, від ваших чоловіків і від ваших жінок. Це потрібно усвідомлювати, мої любі. Тому, якщо ми говоримо з вами про борги, цікава тема, згодні? Я коли цю тему терапевтувала сама у себе 2 роки тому, і я була неймовірно здивована, тому що через логічне мислення я ніколи б не дійшла до того, що мій борг перед батьками, що я їм повинна, формує мій фізичний борг.
І тепер дивіться, коли ми з вами йдемо в терапію і пропрацьовуємо ось цей ментальний борг, що тоді відбувається в реальному вашому житті? Ви починаєте до кредиту відноситися не емоційно. Тому що що таке кредит? Кредит – це певний емоційний зв'язок, який ви накладуєте на гроші. Розумієте? От якщо ви відслідкуєте, у кого особливо є кредити, які у вас виникають емоції, коли ви бачите цю цифру з мінусом на рахунку. У когось страх, у когось паніка, у когось німіють руки, комусь не хочеться на нього дивитися, хтось його уникає, а хтось ще більше неусвідомлено набирає кредит. Да? З чим це пов'язано? Знову ж таки, це пов'язано із вашим емоційним відношенням до кредиту. Але коли ми йдемо в терапію, ми повністю забираємо ось ці почуття емоцій, які у вас приліплені до грошей. Тому що по факту ці почуття емоцій не прив'язані до боргу банківського, а вони прив'язані до боргу ментального до ваших батьків. Розумієте? Тобто, якщо ви озвучите: мам, да я тобі нічого не должна, да ти мене задовбала вже, да скільки ти можеш мене пилить, да та-та-та-та-та-та-та, розумієте? Ви точно так же неусвідомлено говорите банку: да, я взяла у вас гроші, але я вам нічого не должна, я не обязана вам віддавати, я не обязана вам оплачувати відсотки. А ще є таке відчуття, що о, дивися, вони ще від мене щось хочуть, я взяла кредит в банку, дзвонять мені там колектори, да, дзвонять там банкіри, і ви ще можете казати: дивися, вони ще щось від мене хочуть, ви можете біситись, ви можете роздратовуватись. Чому? Насправді ви не роздратовуєтесь на кредиторів чи на банк, ви роздратовуєтесь на рівні підсвідомості дуже глибоко на вашу маму чи на вашого тата, який вам постійно каже: ти мені должна, ти мені обязана. Мої любі, саме цей сценарій дозволяє вам залишатися міцно в кредитних зобов'язаннях. Якщо ми підемо з вами в терапію і цей сценарій пропрацюємо, у вас не буде емоційного відношення до грошей, і ви з грошима будете впоратись просто як із звичайним фінансовим інструментом. Взяла кредит, закрила кредит. Взяла кредит, не, або, наприклад, взагалі його не берете, да, або взагалі в нього не входите. Тому що коли ви берете кредит і не маєте здатності, не маєте енергії, не маєте ресурсу, не хочете його закривати, це також говорить про уникнення певної відповідальності, розумієте? Тому що коли вам постійно говорять, що ти мені должна, мама з папою, да, ви не хочете брати відповідальність за те, щоб виконувати їх забаганки, і при цьому всьому ви там ігноруєте їх якимось чином, розумієте? Точно так же ви робите з грошима. Ви ігноруєте гроші, ви не хочете брати відповідальність за те, щоб закрити цей кредит. І тому дуже важливо в терапії піти в той процес, де відбувається роз'єднання грошей і ваших батьків, кредитів і боргових зобов'язань з вашими батьками, відчуття боргу і відчуття боргу в банку. Тому що здорова картина взаємодії з вашими батьками виглядає так.
Я тебе родила, я тебе привела в цей світ не для того, щоб ти була моєю нянькою, не для того, щоб ти мені забезпечувала старість, не для того, щоб ти мені попу в старості витирала або стакан води принесла. Я тебе привела в цей світ, тому що я захотіла так. І це моя обязаність, це мій обов'язок як мама, як тата, дати тобі все, що я можу дати по своїм силам. Все на цьому. Це мій обов'язок. Що я міг, те я дав. Що я могла, те я дала. Але я від тебе нічого не требую. І я, як батько, як мама, це мій обов'язок забезпечити собі старість, сформувати там страхову якусь книжку, або там страховий фонд, або купити нерухомість якусь. Це моя задача забезпечити собі старість. Не твоя задача, що я тебе родила, і ти тепер мені обязана. Ти мені нічого не обязана. Влаштовуй своє життя. І знаєте, в чому тут парадокс? Що коли насправді мають батьки таке відношення, що ти мені нічого не обязана, це завжди формує у дітей відчуття вдячності, і дітям самим хочеться допомагати батькам, любити батьків, не втікати від них, тому що ти мені обязана. Розумієте? Так працює наш біологічний механізм в нашому мозку. І перше, ніж ми взаємодіємо з грошима, нам потрібно розбиратися, як ви вже зрозуміли, з нашими емоційними переконаннями, які закладені в нашій підсвідомості. Тому що, ще раз, за 32 роки я не дійшла до того факту, що ментальні борги з моїм татом привели мене до того, що в мене був кредит. Тільки 2 роки тому, коли я почала в методі Тета-хілінг працювати із своєю підсвідомістю, то я побачила: вау! Вау! І ще раз вау! Розумієте? І сьогодні, звичайно, є результат. Тому, якщо тобі відгукується, якщо ти десь побачила себе або побачив себе в цій історії, це дуже класно. Знаєш, чому класно? Це не означає, що ой, знову якісь я побачила переконання, да стільки вже можна пропрацьовувати. Ні, це означає, що тепер потрібно з цим попрацювати, забрати його, позбавитись від нього і все, і далі жити своє життя. І насолоджуватися життям без кредитів або з кредитами і з відношенням, знаєш, таким холодним, раціональним, як у дорослої людини, без емоцій, без дитячих емоцій, які нав'язані на кредит. Тому, якщо тобі відгукнулася ця історія, якщо ти хочеш розібратися своїми кредитними грошима, обов'язково залишай заявку під даним відео, і ми з тобою проведемо особисту безкоштовну консультацію, і де я тобі детально розкажу про активацію грошей, мою флагманську терапію, де ми також глибоко пропрацьовуємо тему боргів та кредитів.